Про те, як українці допомагали ОУН-УПА, розкажуть бофони – грошові документи Української повстанської армії. Назва скорочена від «бойовий фонд», який мали повстанці. Унікальну виставку у музеї визвольних змагань презентував колекціонер Михайло Коцаба. У ній близько 150 різновидів купюр, які видавала УПА. Кожна номіналом еквівалентним рівно допомоги, яку надавали воякам прості українці.
Є така ідея, що при допомозі люди допомагали і грошима, але все ж таки в більшості випадків це була допомога харчами, одягом, притулком, добротою, порадою і не тільки. Відповідно, була ідея те, що коли буде вільна незалежна країна, ці речі будуть обмінюватися на якийсь грошовий еквівалент. Номінали є і в злотих, і в рублях, і в карбованцях. Ну, на жаль, цього не сталося тоді.
Бофони – знаки не лише грошові, але й агітаційні. З їх допомогою повстанці пропагували серед народу прагнення вільно жити у своїй країні. Між тим, у ті часи за зберігання бофонів можна було втрапити на спецпоселення до Сибіру. Та навіть під загрозою виселення українці допомагали своїм воякам. Аналогії із Другою світовою війною виникають і нині, кажуть активісти, коли Україна перебуває у стані війни з Росією, адже навіть за наявності державного апарату народ значно швидше, ніж влада, реагує на потреби армії.
Армія УПА випускала фактично свої грошові купюри, не маючи держави. Ми сьогодні маємо державу і маємо вже новостворену чи заново створювану армію. І маємо прикру ситуацію, коли народ випереджає державу. Фактично державна машина не просто зараз пробуксовує, але вона показує всю свою неефективність.
Активісти припускають, що ця виставка стане поштовхом, аби й нині небайдужим благодійникам надавати схожі документи. Між тим, на аукціоні в інтернеті можна буде придбати копії бофонів. Кошти, виручені від їх продажу, підуть на допомогу пораненим бійцям. Однак ініціатори попереджають про обмежений тираж купюр.